Scania S580. Вам не шутка, V8. Що там, нема нікого? Ну нема вроді. Погнали. А, ви бачите, як Scania гружона 55 тонн. Розганяється. А ну, фул газ. Включаємо ручний режим. Ще можна включити отакі горни. Сьома. Восьма. Не дуже швидко, да? <laughs> Все-таки 50 тонн. 55. Але ще підйомчик трошки. Давай, малышка, давай, давай, давай. Опа, дев'ята. Зараз побачимо, які розходи показує. Ну, воно не сильно показує так, щоб вже геть велике. Ну таке 162 літри. Трошки падає за мені, ще підйом іде трошки. Опа. 10-та передача. Осталось дві передачі і все. Я розігнався. А, блін, тут уже трохи. Ладно, включаємо автоматичний режим, не будемо так швидко розганятися, там світофорчики. І включаємо горний тормоз. О, вже треба буде тормозити. Тормозить, до речі, теж непогано. З таким весом, ще й більший був вес. Зупиняється, звісно. Ну це я без гальм, просто ретардер. Вона сама переключає такі високі обороти, щоб ефективно тормозити. Надіюсь, зараз буде зелений, трошки не сильно включимо, менше положень. То я 5 положень вже забагато. Зелений. Ну тільки б він не переключився, він може передо мною переключитися на красний. Ну, 55 кілометрів. Я вже не заторможу, якщо він переключиться. А ні, брехня. От бачите, 55 тонн. Ха. І став. Просто ті тормоза можуть смердіти. Винюхаємо. Нічого не відчуваю. Тут датчик стоїть просто. І яка перша машина на світофорі, великий розрив між одною і другою. І все. Погнали! Нічого не воняє навіть. Тормоза ефективні. О, тут підйому нема, трошки швидше розгончик. Це вона сама переключається, я нічого не переключаю. Між автобами трошки тут треба не габаритом. По маршруту йде ця дорога, ну, пару кілометрів все на все. Через 5,3 буде з'їзд. Переключайся, переключайся.